Друзі, всім привіт! І так, це нове відео. І так, це знов pack opening, в якому ми наловили реально шалену кількість карточок. Тому, будь ласка, друзі, я зробив для вас контент, а з вас попрошу підписатися, якщо ви не підписані, поставити лайк цьому відосу і не забудьте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Тому що в наступних відео ви побачите, як я приймаю участь в українському euro F C двадцять чотири. Тому, будь ласка, підтримайте мене. Так, вісімдесят три плюс десять гравців. Отако легонько. Полетіли. Є, є промо! Польща. ЛМ. Хто це? Рома. Оу, це, а ні, хто це? Вау, вау, вау! Залєвський! Уху! Сюди розбійника! Дай Боже! Дай Боже пану Поляку! Непогано! Вау! Nice! Є перша. вісімдесят п'ять плюс, три гравці, топ п'ять ліг. Отако легонько. Полетіли. Є промо! Хорватія. Вау, це. Це Модріч? А він не промо, хто там? Ага, там ні. Дай Ундава, будь ласка, eSports. Дайте Ундава і розходимося. Я вас дуже прошу. Будь ласка, виходь. Шо? Йошка, ти? У-ху-ху-ху-ху! Сюди розбійника! вісімдесят три плюс десять гравців. Полетіли. Ой! Ікона! Португалія, лівий бек. Це Канцело, а там ікона! Yes, сюди! Ого! Вамос! Хто ти? Давай, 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 щось толкове, eSports. Павел! Матіо! Недвед! Сюди розбійника! Легенда Ювентуса! Вау! І збірної Чехії! Сюди розбійничка! Ти що, ти що? Ага! Хорош! Полетіли. Так, друзі, у нас пак за чотири тисячі F C Points з трьома гарантованими гравцями євро. Отако легонько. Полетіли. Хорватія. Страйкер. Це, це ж хто це? Ой, кусукери! А він не сам. дев'яносто п'ять. А хто з ним? А хто та? Вау, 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 вау. І хто ти? І це пан Ян Облак! Нічого собі, розбійнички! Вау! А всередині хто? Шо? Хо-хо-хо! Ого! Ого! Нічого собі! Нічого собі! Вай, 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 вай. Пак за чотири тисячі F C Points. Отако легонько. Полетіли. Шо? Ха-ха-ха! Серйозно? Добрий день! Давно не бачились.
Шмейхель сюди! Шо? Що? Шо? Вау! Але нема німців! Сюди! Ти що? Нема на ринку. вісімдесят п'ять плюс, п'ять гравців. Отако легонько. Полетіли. вісімдесят п'ять плюс, п'ять гравців. Отако легонько. Полетіли. Є тут! Оу! Є промо, Англія, це. Так, це пан Беллінгем. А хто з... Оу, це Копа Америка. Давайте щось добротне, eSports. Вау, пан Адамс, нічого собі! Оу, оу, оу. Непогано, непогано. Так, пак за дві тисячі F C Points. Отако легонько. Полетіли, друзі. Є ікона одразу! Це що, серйозно, Павел Недвед? А це подвійний буде, подвійна ікона! Вау, це подвійна ікона! Ти що, серйозно? Угу, сюди! І це Матіо Ернандес! Вау! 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 Ти що? А всередині? Є, і Влахович, і Кух... Оу! Сюди! Так, друзі, пак за дві тисячі F C Points. сім гравців, вісімдесят дев'ять плюс. Отако легонько. Полетіли. Так, це звичайні вже. Оу, це Хінкапе, точно? Оу, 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 є! Подвійний, хто там ще буде з ним? Це вже звичайний євро. А, Облак. Ну нічого. Але Хінкапе взагалі топ ще й апаться може. Ти шо? Ото сипе з того пакета. І Лусіо! Вау! Пак за дві з половиною тисячі F C Points. Отако легонько. Полетіли! Там буде і... Ні, це Копа Америка. Серйозно, це дев'яностий звичайний Левандовський. І Альмірон, о боже, серйозно. Там ж були кращі карточки. Шо? Шо? Форлан? Серйозно? Льоха, блін.
Ти що? А він дешевий, але блін. Ну блін. вісімдесят п'ять плюс, три, п'ять гравців полетіли. І тут промо. Франція страйкер. П С Ж. А то то. А там хто? Шо? Ян, мать його, Облак ще там. Ти шо? Промо, ікона! Хорватія страйкер, це шо? Ха-ха, серйозно? А, з такого паку! Сюди, шукер! Вамос! Нічого собі! Ха-ха-ха! вісімдесят три плюс три гравці. Є промо, ікона! Серйозно, Павел, мать його, Недвед. Але є один маленький нюанс, друзі. Він є вже на цьому аккаунті. вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Є ікона! Німці! Серйозно! А ні, це Кіміх, блін, не то автобалак. А! І там знов шукер. А! Я думав, то Балак, блін! А! І спортс. Так, в нас один з трьох, дев'яносто чотири плюс Ultimate Champions. TOTS, отако легонько. Полетіли. Дімас, тут все равно рейтинг брать. І наступний пік один з трьох, дев'яносто чотири плюс Ultimate Champions TOTS. Давайте eSports, а ну здивуйте нас. Що? Ну як, то чого сюди? Чого? дев'яносто чотири плюс Ultimate TOTS, три гравці. Полетіли! Франція. Лівий бек. Це Карчуї. Чи Бача? Бача, вай, вай, вай. Це непогано, головне, щоб ще Аквафреш не вийшов. Шо? Райс! Сюди! Його тут не було, був продаваємий два рази. Супер! Супер! Пан Артем має це оцінити. І ще й Ді Марія! Шо? Шо? Пак за чотири тисячі F C Points. З трьома гарантованою Path to Glory. Отако легонько. Полетіли.
Це Шукер. Ого! Vamos! А хто з ним? Значить, хтось вісімдесят п'ятий точно. Бля, ну серйозно, який облак, блядь? Давайте всередині, що ж там тоді у нас? Є, Фулькруг! Сюди! Yes! Фулькруг! Збірну! Так, друзі, у нас пак за дві тисячі поінтів. Полетіли. Так, це... Оу. Англія, РБ. Шо? Як? О, Вокер сюди! І... І де Пауль? Я все, я здаюсь. Лапки догори. Шо я? Став як? Ти шо? Сюди розбійників! Вау! Так, друзі, у нас нагороди за дев'ять перемог. Полетіли. Шо? Левандовський, Мартінес і Ляо. Як? В одному піці? Сюди, розбійники! А ви далі грайте на свої шістнадцять. Хо-хо! Тут Ляо однозначно. Так, друзі, у нас наступний ultimate pack. Отако легонько. Полетіли. Оп. То. А як? Сіді. Франція. Серйозно, це п'яті, друзі! Оце заві... Продаваємий! Сюди! Yes! Yes! Ого-го! Vamos! Це добре! Отако грайте далі, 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 далі. Супер! Так, друзі, у нас пак за чотири тисячі поінтів. Отако легонько. Полетіли. Так, є промо. Голландія. ЦМ. Що сері... Серйозно, це пан Де Йонг. Привіт, розбійнику. А з ним? Ще й облак! Хо-хо-хо! Ти що, vamos? Oh my! Ти що? Good! Ти ж Де Йонг, вау! Сюди розбійника. Добре. Так, друзі, на черговий пак за чотири тисячі поінтів. Отако легонько. Полетіли. Так, є, це в нас Парагвай, правий вінгер. І це так, друзі, це Альмірон. Але це непогано. Дивіться далі, що в нас наступне? Розбійничку, виходь, ти де? Хто з ним? Це Європа. Є! Це Кайл Вокер! Сюди! Ого! Це розрив! Вітаю! Vamos! І тут? Єй, Фулькрюг ще й! Уху-ху! Є, стоп! Він, напевно, вилетів. Може бути і таке.
Хай рентген зроблять, там побачимо, не будемо загадувати. Шо? Рональд, Матьо, Куман! Сюди розбійника! Ого! Ха-ха! Привіт, привіт! <laughs> Нічого собі. Так, з гарантованим дев'яносто плюс TOTS, Path to Glory. Отако легонько. Полетіли. Так. Португалія. Шо? І це він, друзі, це пан Нані. Отако легонько. Сюди розбійника. Нічого собі. Неочікувано, неочікувано. Оу, я й забув за нього. Так, друзі, пак з гарантованим дев'яносто плюс TOTS, Path to Glory, Glory of Greats. Отако легонько. Полетіли. Це... Оу, непогано, до речі, непогано. Це пан Девід. TOTS, отако легонько залітає до нас в склад. Хо-хо. Нічого собі. Звісно, краще були б німці, ну, але вже як є. Так, друзі, у нас пак з гарантованим дев'яносто плюс TOTS, Path to Glory і Glory of Greats. Отако легонько. Полетіли. Це TOTS, Англія, Р Б. Оу, це пан, друзі, Таваньєр. Дуже непогана, до речі, карточка. Якщо у вас Англія і є ким його лінканути, пф, цікавий захисник. Реально, тому подивіться до нього. Пак за одну тисячу F C Points. Отако легонько. Полетіли. Є промо, до речі. Страйкер. Це пан Влахович. Вау. А з ним хто? Вокера в мене не було, до речі, ще. Давайте мені Вокера. Ні, це Рубен Матіо Діаш! <laughs> Сюда! Це топ-контент! <laughs> Ти їх повідкривав, Вась, походу, да? А ні, оцей, він, оцей він. Лівіше, да. Оцей так. Так, друзі, у нас пак за одну тисячу F C Points. І що ми? Так, все вірно. Отако легонько. Полетіли. Є промо. Вау, не очікував. Німці! Серйозно, Палак!
Сюди розбійника! І там хто всередині? І там бачу робить ще один! Фартовий! Сюди! Вау! Вау! Василь, краще не буде. Пак за одну тисячу F C Points. Отако легонько. Полетіли. Америка. А Л М, хто там? У, Бізлі, нічого собі. І Дані Ольмо! Вамос, але не Балак! Травпес. А топові, да, відморозились. Та й Ольмо недорогий. Бач, не завезли. Ну ладно, думав, може Балака піймаю. Але то вже історія.